Так, що вам, добрий день. Покажемо, який у нас є рейсмус, да?
Угу.
Так, оце отакий він. Отак. Протяжка зроблена із валів, які віддались на завод. Їх фрезернули, зробили на них отакі ось зуби. Тут стоять подшипники, тут і тут стоять подшипники. Ну, а в задньому валу хотів поставити, та все, руки не доходять до нього поставити. Тут передається з помощью шестерень і цепка. Цепок з іжа, шестерні теж з іжа. Усе воно підходить, все воно цей. Тут, звісно, треба поставити подшипничок. Ну, слава Богу, вже більше десяти років робить, та все я вставлю, та ніяк не поставлю.
І так робити.
То таке. Можу показати, як сама протяжка робить без вала. А ну, синок, поможи.
Ну, то що?
Скинь повністю. Ні, ні, ні. Ремінь повністю скинь. О, це я вам покажу, як робить протяжка. Ось ми її включаємо. Ага, от вначале включить щиток.
Не включено, так?
Включаємо. І от робить наша протяжка. Цей вал крутиться. Цей вал теж крутиться.
І на редуктор.
Тут через шестерні передається. І редуктор круто подає. Цепок не натягнутий. Ну, все, руки не доходять, ну, робить благополучно і так. Не натягую його ще, бо коли займаюсь долбьошкою, я його так беру, просто скидаю. Ну, а коли треба, надіваю. Ну, це, це все треба доробити, ну, не вистачає все то времени, то ума, то ще чогось.
Це колись.
Да. Редуктор. Стоїть такий ось маленький компактний редуктор. Стояли вони, е, щас вспомню, в трансформаторних подстанціях, короче, для запуска, для включення трансформатора, там рубільники такі, і стояли колись в своє время отакі редуктора, щоб моторчиком включали, щоб не вручну там так, таку ручечку крутить, а через отакий редуктор. Маленький, хороший, всередині отак ось от відкривається, там видно черв'ячок.
Шестерні. Чи цей. Число в нього один до вісімдесяти, понижаючий. один на вісімдесят. Моторчик стоїть тисячник. Тисячник, ну, ватт шістсот. Я точно не помню. Бірки на нього як такої. Та там щось є, ну. Ну, не помню.
Ну, до нього добратися сложно.
Да, як, якась бірочка є, ну це треба лізти дивитися, я вже так, так не помню. Шківи та чуть-чуточку більшенькі, ну, не набагато. Оце таке. Тут так зроблено. Так, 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 так. Плита. Плита зроблена, віддавалася, у нас тут був сакзавод, віддавалася на сакзавод, зажималася в токарний станок і проточували повністю плиту. Вона, виходить, проточена, ну, а тоді доска її отполірувала і зробила вона вже і полірована. Края трошечки ось видно, де ще осталося від проточки, де похуже, а там усе заполірувало, все зробило. Ну, коли воно, скажімо, сунеться, котиться, то, звісно, я поставив ще два такі валочка. З допомогою валків котиться набагато веселіше, набагато лучше. Валки, валочок є валок. Вал, вал на триста тридцять міліметрів, на два ножа. Можна було і на три зробити, ну, зробив на два, вже так зроблено. Тут ще колись ставилися дві пилки і служили як шипорез. Добавлялася така площадочка, стояло вертикально дві пилочки і можна було зарізати, як щось там, вікна, двері, щось робити. Стояла шипорез, а тут стоїть долбюшка.
Порез тепер отдельно.
Долбюшка, долбюшка теж зроблена простенько, легенько. Зараз покажу. Окей. На втулочках направляючі втулки. Так само тут направляючі втулки. Ось. Їздить довольно просто, довольно хорошо. А там зроблено шестерня і планка. Сейчас тоже покажу. Сейчас, сейчас. А ну покажи. Вот так. Раз, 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 раз. І ту покажи. Ну і там так само. Ось здалека покажи. Ця їзда. І та покажи, що їздить.
І напрягатися сильно не надо.
Та їздить трошки проще, ця їздить трохи тугіше, із-за того, що була втулка, стояла центральна втулка, а потім я ще виточив втулочки, розрізав їх до половинки. Щас отак покажу. Розрізав до половиночки ось втулочки і зробив ще як якоби, щоб воно й тугіше їздило, ну, і не так шаталося, болталося. Наверху стоїть прижимний, обикновенний винт, нема нічого умного, прижимний. Тут так само стоїть дві втулочки, можна підвигати вперед-назад і провертати скільки треба, на яку прижимку. Так, ну та з цим, я думаю, все понятно, тут нема нічого такого. Так. Піднімання стола. Стоїть в мене такий ось руль зроблений. Це він фіксується. Цей. І тут стоїть лінійка, яка опускається вверх-вниз. При цьому зроблений один вал і другий вал, і дві чи чотири косі шестерні. Один вал з лівою різьбою, один вал з правою різьбою. Для того, щоб, ну, коли крутиться в один бік, опускалося равномірно і піднімалося. Щас я тут стану.
І ось опускаємо.
Ну, от так воно робить. Або туди, або сюди. Воно все відкрите. Ну, тирси дуже якось, ну, буває там время від времени колись причищу. Ну, це дуже рідко, як, як якоби такове, воно там не дуже й нужно.
Коли надоїло.
Да, можна, можна і позакривати, усе поробити, ну, якоби не нужно. Тут зроблено, брався швеллер, обрізався швеллер, робився, щоб він був ужчим. Ну, той трохи ширший, цей трошки ужчий. Щось він мені мішало, не пам'ятаю із-за чого. А, конструкція там внутрі. І до нього підбирався такий самий швеллер, який на нього, ну, розмір на розмір, що находять, надіваються. Це отакий вал. Прижимні, прижимні, прижимний, зроблений обикновенна пружина, гайка, шайба, підтяжка, натяжка дуже мощна, можна послабити, ну, хватає якраз це цього нормально. Натяглося. Пружини з якогось мотоцикла із з амортизатора, коротше, з переднього, з руля, десь там щось. Оце отаке.
Ну, це кришечка. На кришечці стоїть, типа, обратна така штучка, щоб тирса вилітала туди, куди їй надо. Візьми якийсь дрючок, зараз стругнемо. Оце отакий станочок. Такий оцим отак.
Ну да, оце.
Накинь тепер цього. Зараз покажемо, як він струже. Ну, струже довольно хорошо. Не так, як китайські ігрушечні станочки.
Тут п'ятдесятка.
Трошки, трошки лучше.
п'ятдесят, п'ятдесят оце. І все.
Дивимося. п'ять сантиметрів, п'ятдесят міліметрів. Ставлю, ну, сорок п'ять поставимо. Кусочок коротенький, конечно, воно як доску то тягне трошки лучше. Та й коротенький. Та щас, щас покажемо, да. Поки візьметь, поки, поки два валка візьметься. Так, там все цей цеп накинутий. Ну, щас покажемо. Включай. Ну, заготовка коротенька. Там на другому відео видно, де було доску притягувало, там видно, що можна її відпустити, вона сама тягнеться. Ну, це коротеньке, тільки цей вал пустив, то вже ж сам гладкий, тягнути він вже не буде. Ну, це, в принципі, отак стругаємо. Тепер ось покажемо, як, як він довбе. Для того, щоб довбати, перекидаємо на трошки менші обороти. Мотор стоїть чотири кіловати три тисячі. Моторчик, і на ньому два шківочки. Один більший, один менший. три тисячі вставляємо для довбання. Ну, можна було і менше, бо як на дубині то поле. Ну, <coughs> в принципі, таке. О, це там оце просто скидаємо, щоб редуктор не ганяв вали. Ну і отак ось довбаємо. Хотів робити ласточкин хвост, та він ж колись і почав робити, ну, то лі фрезеровщики такі, то лі цей, що дуже там багато люфти получилися. На втулках вирішив, що буде проще.
На все?
Да.
Ну, це так, сверлим. Звісно, на дубині трошки аж підпалює, або високі обороти. Та й треба сверло підточити, трошки поправити сверло, тоді воно для дубинки буде хорошо і все. Ну, оце отакий станочок. Якщо кому цікаво, що розкажу, питайте.
Дивіться і підписуйтесь.
Да, дивіться.
І ставте палець вверх.
Робив сам, що придумав, простеньке все, елементарне. Ну, вже більше десяти років робить. Він себе і одробив, і заробив. І дуже-дуже-дуже хороший. В принципі, неубиваємий по сравненню з тим, що бачив китайські, які розлазяться через год і стружать якусь часть міліметра, то, то, звісно, ігрушечне. Ну, оце, в принципі, все. До побачення.